Достатку всім та запашного хліба на столі. Вітаю! Сьогодні поділюся з вами ідеальним, на мою думку, рецептом житньо-пшеничного хліба. Рецепт бездоганного смаку та співвідношень інгредієнтів, аромат якого це аромат дитинства, тепла та маминих рук. Отож, змішуємо двісті грамів житнього борошна із трьохстами грамами пшеничного, розділеного на дві частини. Після просіювання однієї частини борошна додаємо п'ятнадцять грамів сухих дріжджів. Ретельно змішуємо їх з борошном. Просіюємо другу частину пшеничного борошна та знову вимішуємо, насичуючи киснем. Тоді в триста мілілітрів теплої води додаємо одну столову ложку цукру та одну чайну ложку солі. Розмішуємо до повного розчинення і, до речі, скуштувавши цю воду на смак, ви будете знати, яким буде ваш готовий хлібчик, тобто коригувати сіль та цукор. Обережно змішуємо розчин з борошном. Тепер додаємо аромат нашому хлібу, одну чайну ложку коріандру. Я переконана, що без нього житній хліб не настільки смачний. Ну і підійшла черга олії. Вливаємо чотири столові ложки та починаємо заміс. Спочатку вимішуємо в посуді, ну а вже потім місимо на столі. Заміс триває близько п'яти хвилин, а простіше просто рахуйте до ста. Саме стільки часу потрібно, щоб пшеничне борошно утворило в тісті клейковину. Формуємо наш майбутній хлібчик, викладаємо його на деко, в якому будемо випікати. Посипаємо зверху злегка борошном та робимо гарні красиві надрізи, як підказує вам ваша фантазія.
Даємо йому час піднятися та випікаємо. І найголовніше, протягом всього процесу робимо все з гарним настроєм та любов'ю. А ось і наш красень. Кличте всіх до столу та пригощайте найсмачнішим хлібом з ось такою шиночкою домашнього авторського рецепту, приготуванням якої обов'язково поділюся з вами в період підготовки до великоднього столу. Всім смачного! Чекаю вас на моєму каналі, підписуйтесь та ставте лайк! До нових рецептів!